Юні вихованці баскетбольного клубу «Черкаські мавпи» продовжують боротьбу за нагороди чемпіонату Європи у складі кадетської збірної. У рамках чемпіонату наші спортсмени відіграли уже три матчі. У першому здобули переконливу перемогу над збірною Латвії. Інші два закінчилися не на користь наших спортсменів. З деталями наша Вікторія Хамаза.
Другий матч кадетського євробаскету українці провели проти фавориту чемпіонату збірної Хорватії. З самого початку поєдинку нашим спортсменам пророкували поразку з величезною різницею у рахунку. Проте українці здивували всіх. Черкаське тріо Святослава Михайлюка, Ростислава Лунського та Володимира Потапенка зчинило серйозний супротив супернику. У підсумку кадетська збірна України поступилася хорватам із рахунком шістдесят сім сімдесят дев'ять.
Я всегда ставлю максимальные задачи, пусть даже м, будет самая сильная команда. Мы будем бороться до конца, пытаться выиграть. Вы видели, мы боролись до конца, пытались выиграть. Да, можно было сохранить силы завтра на Италию, но, к сожалению, был шанс зацепить эту игру, и мы, мы не могли при своих трибунах сдаться.
Третя кадетська збірна України вийшла на паркет проти Італії. Гра з самого початку пішла не на користь нашій команді. Італійці з перших хвилин почали чіплятися за результат. Перше й головне, за що взялися суперники, це щільний та цупкий захист проти лідера України, черкащанина Святослава Михайлюка. Протягом усього матчу черкаський гравець не міг вільно продихнути, адже проти нього постійно виступали двоє, а то й троє захисників. У другій десятихвилинці Італія зуміла наростити свою перевагу до двадцяти очок. Однак вболівальники палацу спорту, центром яких був черкаський сектор, таки зуміли завести українську команду. З подачі наших черкащан вся арена скандувала ім'я лідера збірної Святослава Михайлюка та підбадьорювала інших гравців. Саме зусиллями черкащан Михайлюка та Лунського Україна наблизилася до суперника на відстань шістнадцяти очок. У підсумку матч завершився із рахунком шістдесят один сімдесят сім на користь Італії.
Есть чуть усталость, потому что предыдущие игры мы выложились на сто процентов. И в этой игре итальянцы сразу захватили инициативу, и она держалась до конца игры, мы ничего не могли сделать. Потому что если бы они проигрывали нам, они не выходили дальше в следующий раунд. Мы сделали все возможное.
Попри поразку, різниця в шістнадцять очок дозволила нашій команді продовжити боротьбу в чемпіонаті. У наступному етапі українській збірні протистоятимуть Сербія, Чорногорія та Франція.
Сербы, французы очень сильная команда. Я Чер- Черногория при... меня тоже удивила на этом турнире, потому что, ну, и до этого я видел ее, она была совсем другой командой, м, более слабой, к сожалению. Э, В шестнадцать команд лучших Европы, и слабых соперников здесь нет, и нам придется играть с этими сильными командами. Мы усложнили себе задачу выхода э, в четвертьфинал таким образом, проиграв эту игру.
Уже сьогодні черкащани у складі кадетської збірної України боротимуться за перемогу із баскетболістами з Сербії.